Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, з нами в, на зв'язку. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Радий бачити і чути. Я от про що е, запитаю. Ну, вже скільки, два роки минуло з того часу, як ворог підірвав Каховську гідроелектростанцію. Яка ситуація саме екологічна станом на зараз в цьому регіоні? Як воно, можливо, впливає не лише на цей регіон, але й загалом, можливо, на Україну чи на е, суміжні регіони е, нашої держави? Будь ласка.
Ця трагедія, яка вже два роки на наших очах розгортається, вона має якісь позитивні наслідки, але, звичайно, більше поки що негативних, тому що попри заростання дна Каховського водосховища дуже швидко рослинами, спочатку в двадцять третьому році це була трава, чагарники, а вже в двадцять четвертому році це й дерева, і двадцять п'ятий рік це от такі хащі вже зараз є. І от повертаючись зовсім недавно з експедиції, ми просто дивувалися, як природа, ну, себе захищає, як, як це відбувається. Це просто абсолютно безпрецедентний такий приклад, який будуть досліджувати не лише українські науковці. Але ми маємо все-таки пам'ятати, що рани, які були нанесені довкіллю в двадцять третьому році, вони є глибокими і пролонгованими в часі. Тому що особливо, якщо ми говоримо саме про природне середовище, особливо це вплинуло на тварин, на птахів, на рибу і живі водні організми. І той удар, який був нанесений по популяціям окремих тварин, птахів і живих водних організмів, той удар, ну, ми ще будемо досліджувати дуже-дуже багато років. Тому що є дані, і ці дані не є взяті з неба, але це дані взяті з літописів природи національних природних парків, які знаходилися нижче Каховського водосховища, які потрапили під водний удар, під такий водний удар, який спричинило підрив греблі. Так от, понад шістдесят тисяч птахів і понад двадцять тисяч диких тварин опинилися під загрозою загибелі і або загинули в тих страшних водних високих хвилях. Не було навіть часу, просто абсолютно не було часу, бо вода почала сходити різко, дуже великими об'ємами, і тому тваринам і птахам на це не було часу реагувати, тому тисячі, тисячі живих істот просто загинули. І деякі види втрачені і, можливо, назавжди, тому що Окремі види птахів, які гніздувалися на узбережжі Каховського водосховища в дніпровських плавнях. Це, ну, рідкісні види деякі, є звичайні види, але саме в цей період це був період народження пташенят. І місця, місця гніздування були знищені, і були знищені ці пташенята, і, і ці птахи дорослі. І саме тому от якраз цей удар по тваринному світу, він був дуже серйозним. Наприклад, сто, більше ста видів окремих, які, популяції яких в більшості від двадцяти до п'ятдесяти відсотків їх знаходилось саме на півдні України, з усього європейського біорізноманіття. От якраз по цим е, видам і був нанесений цей страшний удар. Е, і як це буде відновлюватись, як це вплине в десятках роках, тварини, плазуни, комахи, просто це все загинуло. І от якраз ці наслідки, вони є абсолютно очевидними, ми маємо над цим ще працювати і це досліджувати. Але з іншого боку, от ми бачимо ці безмежні, безмежні, безкраї такі плантації самонасіяного, самовирощеного лісу, який ще два-три роки.
Ну, о, о, можна назвати це, можна назвати це відродженням Великого Лугу, очевидно, та? Це те, що було свого часу в...
Це, це в якійсь мірі так, тому що ті природні види рослин, які тут росли колись, вони якраз і, і історики описували ці хащі, які і були на, у Великому Лузі. Але тут треба сказати, що от ви попередньо назвали такі позитиви, що тут для істориків, для археологів, так, це може бути місце саме для цього дослідження і вивчення, але ми, екологи, вважаємо, що Україна має безперечно зберегти цей унікальний, грандіозний, масштабний масив, який виростає, тому що це буде дуже позитивний, мати позитивний вплив на природне середовище цього регіону. Звичайно, аграрії страждають і дуже багато <clears throat> є скарг і нарікань їх про те, що немає води для зрошення, але можу вам сказати, що та вода, якою зрошували ці поля в Херсонській області, ця вода була забрудненою, бо саме в Каховському водосховищі акумулювалася величезна, величезний об'єм забруднення, промислового забруднення. Солоні шахтні води сюди скидались і потрапляли через Дніпро. І тому вода з Каховського водосховища не була бездоганною.
Пані Тетяно, в нас, в нас тридцять секунд, я одне питання.
Внаслідок цього відбувалося засолення ґрунтів.
Та я лише одне питання, ну буквально так чи ні. Відновлення, ну побудова нової дамби, навіть після деокупації, після... це так чи ні? Наскільки це реально? Якщо можна, дуже коротко.
Всеукраїнська екологічна ліга досліджувала це питання з першого дня цієї трагедії, враховуючи той попередній досвід, який ми вивчали, і негативний вплив Каховського водосховища. І ми переконані, що ми маємо залишити цю, цей ліс, який виростає на наших очах, і шукати для українського півдня інші сучасні, екологічно дружні е, інструменти і технології розвитку і сільського господарства, і туризму, е, і рекреації, і енергетики. Це все природа нам дає, тому що південь – це вітер і сонце для відновлювальної енергетики. Якщо це аграрний сектор, можна брати нові культури і використовувати крапельне зрошення, і нам треба відновити ці унікальні природоохоронні території, національні парки, які тут були, і Нижньодніпровські, і Олешківські, Піски, і Кам'янську Січ, і над цим треба працювати, тому що південь України може дати дуже потужний, збалансований розвиток, розвиток, який не буде надалі шкодити довкіллю. Тому ми категорично виступаємо проти відбудови Каховського, Каховської ГЕС.
Дякуємо дуже. Дя... Дя... Дякую дуже, власне, те, що, те, що я хотів почути саме вашу відповідь.
Без неї можна обійтись.
Я дякую, що долучилися, дякую, що знайшли час. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Ми говорили про Каховську ГЕС, про, ми говорили про Україну, про південь, який змінився після того, як шостого червня дві тисячі двадцять третього року ворог підірвав Каховську гідроелектростанцію.